Вітаю вас, малята! Відгадайте, що це? Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає. Променисте сонце, так. А де ж знаходиться сонечко? А ви любите сонечко? А чому? Розкажіть, а яке сонечко? Сонечко кругле, сонечко веселе, радісне, сонечко рідне, сонечко променисте, сонечко іскристе, сонечко тепле. А давайте розучимо закличку про сонечко разом зі мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Там дітки гуляють, тебе дожидають. А зараз повторимо за таблицею. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Там дітки гуляють, тебе дожидають. Запам'ятали? А тепер спробуйте самостійно.
Ось і завершується наша з вами зустріч. Давайте пригадаємо, а як називається закличка, яку ми сьогодні з вами вивчили? Вийди, вийди, сонечко. Ви її запам'ятали? Вона вам сподобалась? Мені було дуже приємно сьогодні з вами спілкуватися. До побачення!